Я йду по житті, немов по пустелі, і все важче стає, щоб долати цей шлях. Та я вірю, що Бог мене підкріпляє, веде до осель, що в ясних небесах. Я пливу по житті, немов би по морю, і здається, що ось і уже потону, і хвилі моря човен мій уже заливають, та умить він поможе, і я знов на плаву. Я лечу, наче птах по просторах небесних, хоч життя так гнітить і все важче мені, але мій вічний Бог, дорогий мій Спаситель, допоможе мені не розбитись в журбі. Мій Господь, моя скеля, ти моя допомога, ти мій острів в морях і дорога життя, ти оазис в пустелі, що додасть мені сили. Відпочину і стану, піду крізь життя. Ти мій Бог, моя сила, моя думка і пісня, ти надія, і віра, і сутність життя, мій Господь, ти великий, надійний і сильний. Знаю я, ти ведеш у святі небеса. Ти, мій Бог, моє щастя і благословіння, я ніщо, та у твоїх надійних руках є душі моїй радість, і мир, і спасіння, та надія на вічне, немарнотне життя. Тобі дякую, Бог, за всі твої дії, що в житті ти моєму для мене чинив. Ти дав мені шанс повірити в мрію, і дорогу до світла мені ти відкрив. Тобі дякую, Бог, лиш тебе буду славить по всі дні у житті, що даєш ти мені, я з тобою піду, полечу крізь тумани, бо без тебе так важко у світі мені, бо без тебе, без тебе я просто існую, просто так проживаю усі свої дні. Будь зі мною, мій Бог, завжди і всюди, бо з тобою війду у небесні краї. Амінь.